Куди? Так, ми їдемо, нам потрібно диски забрати, бо потрібно скоро колеса міняти на літні, я хочу ще й диски поміняти. Так, а потім їдемо з дітьми трохи на батути. Усім привіт! <laughs> Я, напевно, навіть не привіталася, я це не пам'ятаю. А,
Ну потім Макдональдс.
потім побачимо, як то кажуть. А де ключі? Я не взяла? Ні-ні-ні, від машини. А, ні, є. Так. Тож такі у нас плани, а, але саме перше мені потрібно диски забрати. Сідай. Зараз тато прийде з Арсенком. Тобі теж цікаво? Добре, ми ще не виїхали з Винник, і мені прийшла, прийшло повідомлення, що приїхало моє замовлення на нову пошту з AliExpress. Зараз будемо розпаковувати. Так, я перше, напевно, розпакую, бо тому що тут на кожних пакетах наша вулиця, <laughs> мій номер телефону. Так, покажу, що я замовила. Замовила отаких, такий фрезер. Це, це щоб знімати гель-лак. І ще замовила отакий. Але щось я думала, що цей кружечок буде грубший, а він тонший. Ну ладно, то таке. Попробуємо. Вони там взагалі були дешеві, що здається, по вісімнадцять чи по шістнадцять гривень. У нас тут дорожче. Оцей, але в мене такий є квадратний, то я його була купляла щось за двісті гривень, а тут, от, тобто на AliExpress вісімнадцять гривень. Ну, коротше, дешево. Потім подивіться, які кульчики класні, як вони мені сподобались. То я там все брала по знижках. Було. Вони щось від сили були по шістнадцять гривень чи що. Такий взагалі, такий мрамор гарний. Потім ще мені салфеточки такі, серветки вологі поставили. Потім мені сподобався отакий браслетик. Дивіться, який він класний. На руці буде гарно дивитись. Так, йдемо далі. Ще такі кульчики. Це які вони класні. От. Супер. От, я би зараз їх вдягнула, вони будуть гарно дивитись. Потім от такі. Теж мені сподобались. А оті взагалі, дивіться, які бомбезні. Просто супер. Все, все.
Такий прям як на картинці було, от як на фото, так і тут. Зараз оті поміряємо, де вони є. Ті, що я вам показувала. Ладно, зараз знайду. Ви просто подивіться, яка краса, як вони гарно дивляться. Клас.
Мені теж самі сподобалось.
За шістнадцять гривень. Навіть не скажу, що вони шістнадцять. Класно, правда? Ну я довольна. І все гарно прийшло взагалі, так запаковано, класно. І нічого не зламалось. А ну давай ще браслетик надягнемо.
Давай оце.
Давай. Відкривай браслетик. Що то таке? Щось повмазано. А ну давай. Чекай. Здається, його можна стиснути, якщо він буде завеликий.
Та
От як він буде виглядати. Завеликий, але він легко стискається взагалі. Зараз я вам покажу. О, дивіться, бачите, так во стиснути можна. Я бачила, там хтось показував тако стиснути.
ти не зламай.
Ні, не поламається. Клас. Вот, отак. А. Все, та є, та не товчіть так. Давай я тебе потримаю.
Вау. Ой, не впаде то.
Класний?
І не впаде.
В діда такий мотоцикл, каже, великий-великий.
Владик,
Що?
вважай, не попечися до тропи, вона дуже гаряча.
Такий взагалі класний мотоцикл.
Йде знову зразу момент.
Прям під мої нігтики. Класно, дивись, Златусь? Дивіться, яка тут ще одна махіна класна.
А той же потужніший.
Клас. А от наші диски.
Чуєш?
Файні. Що? <laughs> Ти що тішишся? Клас, правда? Я покаталась. Я колись на мотоциклах каталася і вмію на скутерах кататись. Тож я теж люблю ганяти на такому. Що?
Владко, тільки помаленьку.
А я злізти хочу.
А ну чекай, я тебе сфоткаю. Опа. <laughs> Арсенко проснувся, такий в шоці.
Посадити тебе?
Ага.
Сюди, сюди.
Арсенко, тільки нож.
Я! Сі.
Це сильно? Ну як?
Мені дуже зайшло.
<laughs> На, це ще класний такий. Так, все, забрали ми диски зараз.
Так, він вмикається і йде вже в другу сторону.
І зараз будемо їхати на батути.
Арсенко поїхав. <laughs> Помаленьку поки.
Я Арсена хочу.
Так. Уху! Клас! Тепер Златуся поїхала. Щось я їх задуже тепло вдягнула. Щось я думала, що холодно на вулиці. Завжди так хмарно і для мене холодно.
Не поставте лайк. Я до вас.
Що, що? Ти твоя як Арсен йде.
Не поставте лайк, я прийду до вас.
Злата каже. Злата каже, якщо не поставити лайк, вона прийде до вас. Арсенко, залізна людина.
Я не бачу тебе.
Каже, я не бачу тебе.
Мам, я хочу пити Хеллоуін Тімаш.
Масі, я ту маску чогось боюся, не знаю, вона мені якась страшна. Вона нібито звичайна, але мені страшно. Златині очі, мені чогось страшні, <laughs> дивіться.
Я У мене просто очі малі, ну вони підходять до тої маски.
Маска. Я.
Ага.
Мама, а ми сьогодні той фільм дивились, коли ті були е, той фільм, і там такі е, ди- діти були. То, то такі, не, не така типу.
Ну. Андрію, я тобі зараз покажу відео, як там Арсен, що очі не було видно. Він ледве йде.
Мама, я прийду до тебе вночі.
Ні, Злата, просто не треба, бо тому що мені треба буде памперс.
Ні. Мама, я прийду, я не до вас. Мамо, дай сьогодні памперс, я, я до тебе сьогодні прийду.
Ходи, ходи.
Тато, я спеціально не буду спати.
Чуєш, що Злата, чуєш, що Злата каже, купляй нині памперс, бо я до тебе прийду.
Ходи.
Я реально прийду.
Чи не плаче?
Ходи.
Ми зараз йдемо в форум. Йдемо в Макдональдс.
А шашлик я хочу. А, Макдональдс.
Макдональдс йдемо. Ми ще зустріли були нашу підписницю. Златуся так гарно з нею бавилась.
Я, я робот!
Ти робот? Чи залізна людина ти все-таки? Злата, йди звідси, будь ласка, з своєю маскою.
Я прийду до тебе вночі.
Я її викину.
Готуй памперси.
Я кажу, що ти сказала?
Я сьогодні прийду до тебе вночі, готуй памперси.
О, твій памперс. О, нарешті ми поїмо. Ми вже так, якщо чесно, їсти хотіли. Діти набавились, наскакали. Що то в неї?
Какао.
А, какао. А там що?
Кола.
Угу. Тож будемо їсти, хто їсть, усім смачного.
Сина.
Мої пішли в ліс збирати патички. <laughs> Взяли з собою ще пакет. Злата пішла в тій мості. А там Емілі Резорт. А тут Арсенко спить з машинкою, своєю маскою. Як гарно тут. Воно, що там внизу? А, просто дорога. Так красиво. Знаєте, ми коли сюди приїхали, це десь майже було п'ять. А, п'ять років тому. Так. То я думала, о, поїдемо сюди от Винники на озеро, бо перше ж тут озеро було. А якраз коли ми приїхали були, і потім вони закрились. І почали будувати оце все. Тож я навіть тут на озері не побувала. Вирішила вперше зробити суші. У мене просто були норі. Тут є шість та шість листків. Червоної риби в мене немає, буду робити з того, що є вдома. Це є сир, огірки, ну і ще я відварила рис. Надіюсь, що будуть смачні.
Дивіться, яка краса получилась. Ще би, звичайно, сюди рибки. Ну, ладно, і так буде смачно. Ще є от соус соєвий. Зараз будемо їсти. Коли я викладала рис, я змачувала цей рис, змочувала цей рис водою, ну і руки, знаєте, щоб не приліпало. І коли їх вже скручувала, то на кінчик норі, там буде видно теж, замочувала їх водою, щоб норі прилипли. І коли будете нарізати, теж ножик потрібно змочити водою, щоб файно розрізати було. Аж так. А знаєте, я взагалі думала, що це набагато важкіше. А ні, дуже легко. Ми гуляємо. Арчик. Знаєте що? Ми там йшли, були, ну, типу, якби біля лісу, і прийшли додому, а на Арчі було на шерсті два кліща. Я зразу забрала. Я в шоці була. І вони такі великі, такі гігантські якісь були кліщі. Тож я тепер, як приходжу додому, зразу його дивлюся. А на ньому легко. Та тихенько, та чого ти кричиш? Арчі! Арчі! Я тебе на наступний раз не візьму. Ти чуєш мене? Більшості такий спокійний, а зараз щось гавкає. Мені здається, м'яч не подобається той, що Андрій взяв. Арчі! Ще йду у цей магазин «Фішка» за полуницею. В тому магазині полуниця <laughs> продається. Ну, принаймні в інших магазинах я не бачила її. Подивимось, може, можливо, вже розкупили. А ціна не помінялась, двісті за кілограм. Ну, за ту корзинку е, я віддала дев'яносто гривень, але я думала, що менше буде. Ну, ладно. Ти що? Андрію? Ти що? Що? Що такий колір якийсь з відео не такий? Ну, ми, звичайно, сюди не просто так прийшли. Ні, ну ви, звичайно, може, постав туди? Я ось сюди.
Що є, та, мам, що є?
Полуниця.
Ура!
<laughs> Чекай, мама, стій! Поправ собі вухо праве.
Чекай.
Вухо.
Чекай, я подивлюсь.
Що? Тільки не їсти, бо тому що вона є немита.
Мама.
Не тяни, не тяни, бо помнеш. Хоч подивитися, але вважай.
Мама, я просто посмотрити, не подивитись.
Що?
Ага, паляниця.
О. Полуниця, та, та. Чи там? О, тут тренажери. То, що я говорила, зразу майданчик є, пісочниця, качельки, карусельки, всяке таке.
Я, ладно, я йду сама вставлю. Зробила діткам таку фруктову нарізку на грейпфрут, яблука, апельсини, полуниця і гранат. А гранат якогось такого незрозумілого кольору, але солодкий. Арсенко сам собі включив, розвиваючи мультики, і сказав, потрібно вчитися. <laughs> Сидить, дивиться. Та, Арсенко?
Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім граблів.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім.
І деколи з Арсенком і так вчимось. Деколи мультики дивиться, розвиваючи. Потім я з ним навчаюсь.
Один, два, три, чотири,
Або Андрій.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять сонечок.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять.
Коротше, більше не будемо, напевно, купляти. Та не напевно, а точно не будемо купляти полуницю. Арсен каже, що його все свербить, нібито, знаєте, ніяких причин нема, чи що, та полуниця була або дуже сильно підсипана, або що, будемо їсти, коли буде сезон.
Мамі, мам, я хочу їсти полуницю.
Полуницю будеш їсти, але коли буде сезон. Ану, покажи животика. Дивлюся, нібито нічого такого немає, але каже, що свербить.
Може, його просто щось так чухається?
Та я не знаю, я не думаю. Каже, коли лежу, <laughs> не свербить, а коли ходжу, свербить.
Не чухачу.
І зараз? Зараз почитаю в інтернеті, скільки потрібно дати того алерзину, і краплі алерзин від алергії, щоб його так не свербіло. Зі мною все добре. З Златою, з Андрієм. Андрій, тебе нічого не чухається? А?
Ще, ще раз.
Кажу, тебе нічого не чухається?
Ні.
Мене чухачу.
То...